Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять перше вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас така погода нестабільна, то дощ, то холодно, і ми вирішили працювати трошки в цеху. Роботи в цеху завжди достатньо, і прийшли наващувати рамки для того, щоб освободити корпуса, щоб вже розложити і щоб було все в порядку. І хотів би вам зараз продемонструвати наглядно е, от такий приклад, що не кожен товар підходить е, кожну, ну, вернее, що один товар не може підійти всім. Е, наприклад, от якщо ви користуєтесь чимось одним, а хочете, е, ну дивіться, я не знаю, як вам об'яснити, я вам наглядно попитаюся об'яснити. От дивіться, зараз у мене, е, я наващую рамки. Я, ви всі знаєте, чим я користуюся, я користуюсь столом для наващування рамок, блоком питания, для натяжки я користуюся з волнами, це моя стара волна, це моя нова волна, і рамками Bestfly. Компанія Bestfly на єврозамок і тому подібне. І все, все у мене настроєно для цього. Тут все відповідає от цій роботі. І от зараз мені попалося з десяток рамок, я не знаю, чия це рамка, ну, може мені колись хтось висилав, вона десь лежала, потім вона збилася і вкупі лежала збита вже з цими рамками. Вона теж єврорамка, все теж якби те ж саме, але трошки є різниця. Трошки є різниця. І, наприклад, от вже мені наващувати на цьому столі, коли він у мене предназначений для одної рамки, трошки незручно. Ну і почну. От зараз вам буквально на словах об'ясню. Перша е, різниця заключається в верхньому дроті. Верхній дріт, котрий йде від верхньої планки. Якщо в той розстояння, грубо говоря, десь два сантиметри, то той один. І столкнувся я от з першою проблемою. Наприклад, наващуватель волна вже мені не підходить. Вона сюди вже не залазить, щоб натягнути все. Це вже не робота, а на руки муки, тому що ну, не можу натягнути. Взяв я малу волну, ця трошки сюди якось залазить, ну, потрошки натяг. Починаю працювати далі. Для того, щоб навощити цю вощину, е, а у мене тут вистроєно все на ту рамку, ну, вона все налізає, скажімо так, но за счет верхнього товщого бруска роз, розположення її трошки інакше від тої рамки. І от, наприклад, починаю класти. От, наприклад, контакти у мене зроблені для одної рамки, а от тут проволока вище, получается, одна і друга. Да. Це приходить до того, що я беру такі металічні які-небудь е, планки і вже мені потрібно фіксувати е, для того, щоб був контакт, ну, щоб електричество йшло по колу. Далі починав, наприклад, наващувати. І для того, щоб вощина не плала, тому що я користуюся з е, з наващування до нижнього бруска, для того, щоб вона не поплила, коли буде важка з медом, їй потрібно, грубо говоря, три-п'ять міліметрів давати від нижнього бруска. Той в мене зроблений, скажімо так, упор. І із-за того, що рамка трошки інакша, цей упор вже тут не підходить. Потрібно давати трошки вище. Значить, виходить, вощину мені потрібно вже підставити, подрегулювати і тому подібне, наприклад. От ці палички. Воно все наващує, але просто от є такі незручності. І, наприклад, якщо людина користується оцею рамкою, я не знаю, чия це, не буду вигадувати. І, наприклад, увидел у нас цей стіл для наващування, або, от, наприклад, волну оцю. Ну, кстати, з цією волною теж є трошки недоліки, але, наприклад, я їх вже навчився устраняти. Людина взяла і давай працювати на цьому столу. І у нього все не совпадає. Йому половину треба переробляти, якийсь упор другий ставити, ну, в другому направленні. Потрібно ці міняти направлення. Ну, багато, ну не багато, скажімо так, години-дві потратити, щоб то все отрегулювати. А якщо, наприклад, людина, ну, не володіє якимись навиками такими регулювання, він зможе і не зробити це. І просто-напросто скаже, а, то у мене не підходить, все, і закине такий крутий верстат, наприклад. І він у нього буде без діла стояти. І коли, наприклад, е, хтось у нього, наприклад, побачить отакий або волну, а він скаже, а воно недобре, воно у мене не працює. Ну, не факт, що це буде правда, бо на все потрібна регулювання. І от, наприклад, якщо в мене нарегулювано на одно, то от з другою, от все, вже незручності. Ну, я якоби людина з руками, з мозгами, все ж таки виходжу із цієї ситуації. По поводу цієї волни. Е- як і будь-який другий інструмент, ця волна потребує регулювання. Точно так же. От, наприклад, у мене основна проблема, у мене відкручується один із цих болтів. І, наприклад, десять-п'ятнадцять штучок, як я натягну, оцей болтик трошки відкручується. І коли при нажатті, воно вже виглядає отак, нерівно. Я беру і дотягаю. Все. Все, воно вже встало в паз. Воно вже гарно прижимає. Коли ви трошки відкрутиться, все, воно от стає так, і звісно, що так вже натягувати не буде, а буде рвати проволоку і тому подібне. Е, після того, як у нас були ці наващувателі, ми їх розіслали людям, котрі замовляли. І, звісно, були люди, ті, котрі теж воно не вийшло по якійсь причині. Ну, ми об'ясняли, і після чого вони як от, отрегулювали його, вже воно у них почало працювати. Так що, друзі, все потребує якоїсь регулювання, якщо воно у вас не працює, ви зверніть увагу, оці два ролика повинні при нажатті, ну, по-перше, вони мають добре крутитися, їх можна також і змазати там якимось маслом або солідолом трошки сам стержень. Коли оці два ролика, вони повинні, ну, гарно прилягати один до другого. Ви просто цими болтами трішки подженіть, е, і щоб воно так було. От туди воно буде працювати. Ну, це вже натягнута рамка. Ну, суть Суть того, що ми видимо, як вона ходить гарно по проволоці. Так що, друзі, є різні нюанси, і це потребує все регулювання. Так як є люди отакі, котрі е, ну, не можуть настроїти і потім, ну, шкода, людина заплатила гроші, наприклад, за це або за це. Е, оці інструменти, цінності в цих інструментах набагато більше, ніж вони коштують. Наприклад, я не пам'ятаю, скільки це стояло, чи двісті, чи двісті п'ятдесят гривень, а, двісті п'ятдесят, по-моєму, гривень. Но цінності в цьому інструменті на тисячі гривень. Оцей інструмент, ну він, я точно не знаю скільки, нехай буде там півтори тисячі гривень цей стіл. А цінності в ньому теж на десятки тисяч гривень, так як це, ну, дуже облегчує роботу і це великі плюси. Ну якщо вони не отрегулювані, вони, ну, зовсім не працюють. Так що трошки потрібна регулювання. У нас на каналі є ці всі регулювання, як ми робили, так що кому буде цікаво, бо я впевнений, що хтось придбав і у когось воно не працює. Так що у нас на каналі є, як тут отрегулювати. Якщо хтось ну, зовсім не може, можете обращатися в якось телефонному режимі, допоможемо і щоб воно у вас працювало. Зараз от продемонструю, наприклад, ще на одній рамці. Оця рамка, цей стіл е, отрегулірований конкретно по цю рамку. Воно все і під розмір, щоб воно гарно натягалося. Якщо я раніше робив більш плотно, так зараз я вже ушов від цього. От бачимо, воно гарно стало. Тут тепер, коли я упираю в цей упор, у мене рівність залишається, грубо говоря, десь п'ять міліметрів. Вощина, ставив по центру, ну і все, нажав, прикрив. На цьому етапі роботи ми виставляємо чотири секунди і реле мощності, чи як його назвати, стоїть на сімерці, на позначці сім. Цього достатньо на чотири секунди, щоб вона гарно навощила. Видно, як вона гарно, круто наващує. Так що, друзі, все, продемонстрував. І так в любому, так в будь-якій отраслі, це і стосується і медогонок, і методу бджільництва, і е, ну, вивода маток і тому подібне. Якщо комусь одно добре, то другому то зовсім може не підходити. Так що, якщо е, до чого це все веду? До того, що є ще люди, починаючі бджолярі, котрі, ну, беруть примір від е, ну, старших, скажімо так, бджолярів, котрі або знімають відео, або роблять якісь конференції, або десь виступають і розказують за якимись семінарами. І звісно, що до них прислухаються і хочуть робити по їхньому методу. Но якщо у вас не вдається один метод, бо у вас не дозволяє для цього або оборудовання, або знання, або е, погодні умови, або територіальна якась е, місцевість. Звісно, що не треба опускати руки, а просто потрібно е, ну, зрозуміти, в чому причина, і вже підлаштовувати свою роботу під себе і під свій інвентар, і під свої потреби і тому подібне. Друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!